Привіт, малята! Сьогодні пограємо з вами в цікаву дидактичну гру «Хто сховався у корзині?». Починаємо! І так, перша загадка. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене несмачний. Малята, як гадаєте, хто це може бути? Правильно, це буряк. Чудово! Наступна загадка. Над землею зелений хвіст, під землею помаранчевий ніс. Зайчик поїдає спритно. Як звуть цю рослину? Як гадаєте? Правильно, морквина. Морквочка. Молодці. Третя загадка. Я овоч, але не морква, і не картопля, не буряк. Маю суцвіття, мов корона, і корисний я, як літак. Як гадаєте, малята, хто може бути такий кучерявий зелений? Правильно, брокколі! Молодці! Наступна загадка. Я лежу на грядці влітку. Гріє сонце мій бочок. Я зелений та твердий, кольоровий. Як гадаєте, хто це може бути? Правильно, кабачок. Зелений кабачок. Наступна загадка. Я круглий, червоний, соковитий, і на городі я росту. Мене їдять сирим й вареним, і в салати я йду. Як гадаєте, малята, хто такий червоний? Правильно, помідор. Вірна відповідь. Молодці.
Слідуюча загадка. Є солодкий, є гіркий. Різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Як гадаєте, малята, хто може бути різної форми та різного кольору? Правильно, перець. Різної форми, різного кольору, але все такий же смачний та корисний. Наступна загадка. На городі виростає, газдині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Як думаєте, хто це? Правильно, баклажан. Фіолетовий, смачний, тонкошкурий. Ще одна чудова загадка. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози пролєте. Як гадаєте, малята, що це за овоч такий, який може змусити плакати? Правильно, це цибуля. І остання загадка на сьогодні. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Ну що, малята, здогадались, хто це? Правильно, це часник. Молодці! Дуже гарно попрацювали сьогодні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. І обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про наші нові цікаві відео.